Щойно подивилися з вами новий кліп від Онука Тайм, і в нашій студії вже з'явилися нові ранкові гості, теж з новим відеокліпом.
Перші.
Перші ранкові гості.
Перші.
У нас гурт Триставісім, а також
Доброго ранку.
Привіт.
режисер зі студії Флінт, ФИНТ. <laughs> От так і знав, так і знав. Мене вчили перед ефіром, як правильно сказати, і я, я розпереживався і сказав неправильно. Доброго ранку, хлопці.
Доброго ранку, як ваш настрій?
Доброго ранку. Супер. Супер.
Ми раді вас бачити за такий короткий термін уже вдруге. Разу ви презентували у нас свій кліп «Лачо».
Не кліп, а альбом.
Кліп, альбом.
Альбом, господи, зараз.
Так, ми презентували альбом, який нещодавно вийшов, «Лачо», а тепер ми прийшли до вас презентувати наш кліп «Варош банда».
З чим пов'язана така висока продуктивність вашого гурту?
Набралося, що сказати і показати. <laughs>
До речі, про Лачу, як взагалі розходиться зараз альбом, і фізичний чи таки цифровий формат?
Ну, у нас майже ну, кожен день ми в диск комусь відсилаємо, або йому в, в Ужгороді просто від, ну, даємо.
Ага.
І якби, ну, є багато бажаючих, ну, там, придбати сам диск в такому фізичному вигляді, а е, взагалі альбом з добрими відгуками від багатьох, якби, кру-, ну, крутих музикантів, ну, схвалений, і далі продовжуємо його продвигати і доносити до людей, що є така музика, є такі музиканти, і що є так, ну, є що послухати.
Розкажіть, будь ласка, про вашу нову відеороботу. Коли ви її почали знімати і чому саме цю пісню обрали для кліпу?
Пісня «Варош банда» якби настроєм узагальнює весь альбом. І, ну, така драйвова, весела, і, і ну, якби, навіть якщо у когось і поганий настрій, і він її ще не чув, він почує, і у нього е, буде бадьорість на весь день, тиждень і місяць.
Тому я так розумію, це, напевно, найвеселіша ваша пісня, яка є, так?
Ну, всі веселі, в принципі.
Всі, всі веселі, але вона квінтесенція, так, у <laughs> всього трек-лісту з альбому.
Це найдрайвовіша.
Как визитка.
Так.
От питання до режисера, що найскладніше було під час зйомок? Адже хлопців досить таки багато, всі вони різні, і кожен по-своєму цікавий.
Чи були вони слухняними?
Конечно, конечно. Э, ну, мы уже не- мы уже работаем, в принципе, не первый раз. Мы уже делали клип э, «Дислокацию» вот год назад. И, собственно, ничего нового не было, неожиданного. Да нет, все было хорошо, весело, интересно. Я бы не сказал, что были какие-то сложности.
А публіка, масовка, як себе вела?
<laughs> Публика вела нормально до тех пор, пока не устала ждать. Как полагается, массовки час подождали, потом начали расходиться, потом всем надоело. Ну, просто люди э, рассчитывают, что они приходят как бы повеселиться. Там просто отдохнуть, друзья. А, ну, тут работа, люди работают, все нервные. Ну, ясно, время где-то смещается, где-то что-то не успевается. И через час прошел, там полтора уже, люди ходят злые, массовка, когда будем сниматься, когда нас будут снимать.
И вот это как, ну, были такие вещи. Но в конце концов получилось все нормально, люди веселились, и, по-моему, в клипе это очень показано так наглядно и убедительно.
Ну, режисер каже, складнощів не було. А що скажуть хлопці?
Скажемо, що складнощі були підготуватися фізично до кліпу, тому що відіграти стільки <laughs> дублів і, розумієш, стриб... ну, ми стрибаємо зазвичай на концерті години дві, а тут ми годин шість стрибали, <laughs> щоб...
Но они, когда снимался концертная часть клипа, ну, где выступает группа, это порядка было, потом мы посчитали, где-то порядка сорока дублей они сыграли.
Ого!
Причем композиция играла скорее, ну, по техническим, в полтора, ну, в, на двадцать процентов скорее. То есть они сорок раз подряд отыграли вещь фактически. Можете себе представить.
Ну, за один день ви впоралися, так?
Е, ну, кліп взагалі два дні знімали, але ту частину, де ми там і граємо, стрибаємо і робимо всякі дивні рухи, то це ми знімали один день в одному з, ну, тут приміщенні в Ужгороді.
Пісню «Варош банда» після цього ви менше любити не стали?
Ну, насправді ні, абсолютно. Ну, якось, ну, особисто я...
Можливо, на один день.
<laughs>
Навпаки, якось ми побачили вже от готовий кліп і бачимо, що цікаво виглядає в тому кадрі, і хочеться на концерті так само вести себе, так само показати ці круті моменти в пісні. Тобто, навпаки, до неї почуття з'явилися, наприклад, особисто у мене.
Я зараз пропоную переглянути.
Я думаю, і наші глядачі, так, і ми вже з нетерпінням чекаємо на нову відеороботу, тож увага на екран, дивимося новий кліп від гурту триста вісім.
Так.
Браво, вітаємо вас! Дуже чудова робота. І я б хотіла ще запитати і режисера, і вас, от коли ви вирішили знімати кліп, чи були у вас якісь свої уявлення, як він має виглядати? Чи ви повністю поклалися на режисера?
Ну, у нас, думаю, п'ятдесят на п'ятдесят, і були свої уявлення, звичайно, покладаємось на режисера, та як уявлення, то наші це одне спра-, одна справа, а е, технічна робота і взагалі уявлення зі сторони як не учасника гурту, це, це інше діло. Ну, ви...
История, в принципе, этого клипа довольно да- давняя, поэтому <laughs> задумки были разные уже довольно давно, но все, все откладывалось. Настолько, наверное, ну, для ребят эта вещь знаковая, потому что какая-то как визитка, да, группы, оно все отодвигалось, уже другой клип сделался, там дислокация, еще они сделали какие-то клипы. А, и все как бы к Варош банде никак не переходили. И вот наконец-то перешли. Это реально, ну, должны были раньше снять, вроде как.
А далі, який наступний кліп, який заслуговує пісня, точніше, яка заслуговує на те, щоб ще і кліп отримати?
Ігор, що ти думаєш?
Ну, у нас є фактично вже на стадії завершення video нарізка із е, минулого, минулорічного туру «Лачо». дві тисячі чотирнадцятого року ми відіграли фестивальні концерти, клубні концерти, і на пісню «Транскарпатія» у нас буде video нарізка от з цих от концертів.
О, файно.
Це, ну, такі е, найкращі моменти із позасценового і сценічного, ну, сценічних виступів у нас. То найближчим часом це планується, і також Скажемо, що є один сюрприз для е, всіх поціновувачів нашої творчості, для ужгородців, закарпатців і тих, е, не кого звати Василина.
Кого звати Василина? Ні.
Ні, ні, у нас е, сюрприз, можна сказати, від е, команди триста вісім та команди, ну, від художника, який малював мультик «Наша файта». У нас є спільна робота, яку ми е, незабаром презентуємо.
Ага.
І, ну, взагалі, перше буде презентуватися на концерті нашому, у, тут в Фантомі, який ми будемо двадцять сьомого грати, а далі вже можна буде в інтернеті подивитися. Це буде офіційний кліп гурту теж.
О, про концерт
Анімований.
Так.
хотіли.
Ого.
Про концерт хотіли ми запитати, як ви до нього готуєтеся, адже він, можна казати, вже на носі.
Ну, ми вже точно написали список пісень, які там буде. Це буде найбільша е, програма, яку ми грали на людях. Е, зараз якби відробляємо, щоб те, щоб ці пісні звучали не просто поокремо, а це було таке цілісний потік життєдайної енергії.
Потік лача.
Тобто кожного дня ви, напевно, збираєтесь, тренуєтесь чи, чи, чи ні?
Стараємось кожного дня, але кожного дня не виходить, так через день, два.
Кожного дня працюємо над, над організацією цього концерту.
Ну, я знаю, він не тільки буде в Ужгороді, але й в Києві, так?
Так, буде і в Києві тринадцятого березня. Збираємо там всю закарпатську файту, а також файту поціновувачів триста вісім.
Всі з Закарпаття ще, ще їдемо в Київ, хто не встигне прийти двадцять сьомого лютого у Фантом.
<laughs>
Ну що ж, хлопці, ми вам щиро дякуємо за те, що ви до нас завітали. Дякуємо, що відбулася презентація кліпу саме на нашому телеканалі, ексклюзивно, так, і саме в нашій програмі.
Ексклюзивно.
Ну і нагадаємо нашим глядачам, що в гостях у нас були.
триста вісім, також студія ФИНТ, я вже все правильно говорю. І сьогодні ми мали прем'єру кліпу від гурту триста вісім на композицію «Варош банда».